Його уряд прозвали «камікадзе», а сам очільник став автором не завжди популярних, але найдієвіших від часів незалежності України реформ. Саме двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у найважчі для країни часи прем'єром став Арсеній Яценюк. Що зробив для країни, а що не вдалося, за що любили і критикували, і який зараз рейтинг Яценюка, про все Юрій Гула.
Лютий дві тисячі чотирнадцятого. Центр Києва. Майдан Незалежності. У цей час президент Янукович тікає до Ростова. Країна кинута на призволяще.
У нас немає іншого виходу, як приймати вкрай непопулярні рішення.
Непопулярні, але дієві, аби врятувати країну, каже новий прем'єр-міністр з трибуни Верховної Ради. дві тисячі чотирнадцятий рік – найкритичніший час для України. Новий уряд тоді прозвали «камікадзе».
Это было уникальное правительство в истории Украины. Оно первое столкнулось с ситуацией, когда полностью разграблен бюджет, пустой, когда вывезены из страны, выведены миллиарды, когда сделаны сумасшедшие внешние долги.
Він робив усе, аби об'єднати країну, яка стояла на порозі війни. Відвідував найгарячіші точки. Вів діалог напряму з кожним регіоном. У лічені місяці потрібно було рятувати країну від війни і від дефолту, стабілізувати економіку, укласти угоду про асоціацію з Є С. Але двадцять сьомого лютого у Крим заходять регулярні російські війська. Зелені чоловічки захоплюють адмінбудівлі.
Уряд Арсенія Яценюка прийшов фактично в найтяжчий момент для країни. Це був початок російської військової агресії. Дуже короткий час були створені необхідні валютні запаси. Українці не відчули, по суті, для себе затримки ні з зарплатами, ні з пенсіями.
Арсеній Яценюк вводить режим жорсткої економії, перш за все за рахунок депутатів та держчиновників. Шукає і знаходить міжнародну підтримку у Європі та США. Барак Обама, Ангела Меркель, Франсуа Оланд, Дональд Туск. І це тільки початок списку. За останні три роки здійснив більш як два десятки міжнародних візитів, надважливих для країни.
У Яценюка приличные связи на Западе, в США и в Европе. То есть удалось все-таки тогда формировать коалицию. Львиная доля законопроектов, которые были проголосованы в Верховной Раде и обеспечили безвиз, это законопроекты Кабинета министров. То есть э, Кабмин в этих условиях работал на войну, на экономику, на социалку.
А ще запровадив перші антиросійські санкції.
Кабінетом міністрів України на розгляд Ради національної безпеки і оборони передається прізвища ста сімдесяти двох фізичних осіб, громадян Російської Федерації.
І почав будувати стіну на кордоні з Ер Еф.
Десятки кілометрів стіни, більше двохсот кілометрів протитанкових ровів. Український дипломат Володимир Василенко вважає, проект «Європейський вал» потрібно продовжити і відгородитись від Росії ще й на білоруському кордоні. Припускає, ворог може підкрастись і звідти.
Білорусь – це ну, держава, яка, власне кажучи, підкоряється диктату Росії. Вони мають регіональні інтегровані спільні збройні сили. В будь-який момент очікувати, що Росія зробить більше рішучих кроків і буде використовувати білоруську територію для ворожих акцій проти України.
І поки Росія брязкала зброєю на Донбасі та погрожувала перекрити постачання газу, без якого, здавалось, Україна не виживе, уряд Яценюка зробив усе, аби зіскочити із газової голки агресора.
Важко було знайти до чотирнадцятого року Україну, країну, яка би так була залежною від російських енергоносіїв, як від наркотику, як Україна. А, а прем'єр-міністр Арсеній з його кабінетом міністрів показав, що з такої наркотичної залежності можна визволитися.
А минулого року Україна добилась компенсації від Росії у чотири і шість мільярда доларів за недопостачання газу для транзиту. Реанімаційний уряд Яценюка не лише втримав країну, а й спрямував на європейський шлях. Попри війну та загрозу дефолту відбулись масштабні зміни.
Рятував державу у горнилі війни, коли система державного управління була паралізована. Нависала реальна загроза холоду і колапсу. Ми це відвернули.
Він завоював тотальну ненависть своїми діями. Це означає, що ці дії були правильними. Ненависть – це така відповідь соціуму на непопулярні кроки, які були необхідні і які хтось мав виконати. Як зазначають класики, тільки тоді успішний реформатор, коли люди перестають з ним вітатися і переходять на інший бік. Юрій Андрухович, письменник, у інтерв'ю телеканалу ЗІК.
Бути чи не бути Яценюку президентом? На нещодавньому з'їзді Народного фронту їхній лідер вирішує не балотуватись на цих виборах. Утім, партія залишається у великій політиці. Свої зусилля спрямують на жовтневі парламентські вибори.
Я прийняв рішення, що ми повинні боротися за нову Верховну Раду України, за перемогу на парламентських виборах і за формування нового уряду України. В це я вірю і це я знаю, що ми це зробимо.
Зараз рейтинг Яценюка зростає. Він у трійці призерів на пост майбутнього прем'єра. А на прийдешніх парламентських виборах Народний фронт обіцяє повторити успіх п'ятирічної давнини і знову виграти їх. Юрій Гула, Олександр Скиба, Руслан Кузьгов. Сьогодні. Канал «Україна».